Бог створив собаку. Бог сказав: мені потрібен хтось, готовий рано прокинутися, поцілувати, і потім не спати до опівночі, гріючись у сяйві телевізора. Бог сказав: мені потрібен хтось, готовий сісти і чекати, без скарг одягати шапки, які їм не потрібні, і костюми, яких вони не розуміють. Той, хто, незважаючи на всі твої невдачі та помилки, так само любитиме тебе без засудження. Бог сказав: мені потрібен хтось настільки сильний, щоб міг тягнути сані і знаходити бомби, але при цьому ж настільки і ніжний, щоб любити немовлят і вести сліпих. Той, хто проведе цілий день на дивані, з головою на твоїх колінах, дивлячись прямо в вічі, щоб підняти дух розбитого серця. Той, хто піклується, обіймається, притискається і стискається, підбадьорює і зачаровує, хропе і слиниться, їсть сміття і переслідує голубів. Хтось, хто гавкає, а потім відповідає швидким вилянням хвоста, коли їх і найкращий в світі друг каже: «Пішли, прогуляємося». Тож Бог створив собаку.